Space Engine. Я подивився в Ютубі проходження, так просто фантастика, особливо для нашого покоління 80-х років. Це подавалося не просто щось таке надсвітове, да, позаземне, так, а це взагалі з якимось таким от було відчуттям, це сприймалося з відчуттям чогось майже сакрального. Так? І от <clears throat> що на цей технологічний прогрес міг би відповісти такий достатньо прогресивний філософ, як Іммануїл Кант. Він, до речі, теж винайшов свою ідею основну, так, стоючи на плечах тих, хто був до нього. Зокрема, це був Давід Гюм. От як би він подивився на ці космічні реалії, які сьогодні зображуються графікою? Ну, по-перше, зовсім не так, як ми б очікували. Чому? Тому що, ну, давайте розберемо. За Іммануїлом Кантом ми цей світ сприймаємо лише так, як ми можемо його сприйняти. Яким він є насправді і якими є ці космічні реалії, планети, квазари, магнетари і зірки взагалі. Все це може бути такою реальністю, що ми собі просто не здатні навіть уявити всіх зв'язків між цими процесами. Я б не сказав вже навіть феномени. Зараз, до речі, вводять такий принцип, як називати невідомі літаючі об'єкти, як невідомі літаючі феномени, unidentified aerial phenomena, невідомі, так би мовити, повітряні феномени, так? Тому що не зрозуміло, чи дійсно це об'єкт, це не схоже на речовину. От, до речі, тут філософія трішечки прогресує, тому що вона підказує, що треба поняття об'єкт замінити феноменом. Так от ці феномени, або краще вже сказати, процеси, це, мабуть, більш коректне поняття, ніж феномени навіть, так? Тому що феномен він пов'язаний зі свідомістю. От, ці процеси, вони можуть мати між собою такі зв'язки, які просто ми собі не здатні в принципі уявити. Можливо, ми можемо наближатися, так, але так, щоб повною мірою побачити всю картину, це може бути дуже далеким від нас. І отже, приклад коротенький і простий. От якщо б, наприклад, ви завели кота, і він вам пошкрябав бильце на кріслі, так, або на дивані, так, обдер його когіточками своїми. Ну, він переслідував свої цілі, так само, як і людина, наприклад, коли планує місію на Марс. Так, у людини є свої інтереси, так, або міжзоряні якісь перельоти. А людина бачить світ, виходячи з цілей і інтересів людини. Так само, як і котик, якого ви завели, він теж бачить цю кімнату, виходячи з його інтересів. Він може з вами трішечки узгоджуватися, бо ви все ж таки його контролюєте. А хто людину контролює? <laughs> Це таки людина, людський рід, це, умовно кажучи, кіт сам по собі. І, наприклад, побудувати місію на Марсі, або зробити якісь міжзоряні перельоти, виходячи з нашого поточного розуміння Всесвіту, так як він нам з'являється в антропоцентричній картині світу, так? Тобто картині світу, яка здається тільки людині, відкривається тільки людині. Так? Ну, людина не може побачити цей світ очима мухи, наприклад, так? Або комара, да? Або дельфіна навіть. Він може бути близьким до цього, але ніколи не тотожнім. От в цьому суттєва різниця. І от Тоді, виходячи з Іммануела Канта, його філософії, його Space Engine, ці космічні перельоти, його ніяк би, в принципі, не вразили. <laughs> І взагалі би він нам підказав би, що наше бачення космічних процесів – це не більше, ніж, наприклад, рибка з акваріуму, ну, скажімо так, побачила, що ви поклали мобільний телефон. Вона не знає цю технологію, як там працюють чіпи. Для неї це просто камінець. Можливо, їй було б цікаво, щоб ви цей камінець поклали в акваріум, от, їй би було легше, наприклад, ховатися, виходячи з її інтересів, так само, як людина, коли опановує універсум, всесвіт, вона теж виходить зі своїх інтересів, в першу чергу, так, і вона не буде виходити з інших інтересів. От, і тому так ми дивимося на цей світ так не більш і не менш примітивно, ніж, наприклад, рибка, яка не розуміє технологію вашого мобільного телефону. Або котик, який подряпав бильце, переслідуючи свої цілі, якісь котячі, так, і не розуміючи, навіщо нам потрібно таке гладке крісло. Він теж може, от як людина обґрунтовує доцільність своїх проєктів, так само і тварина може обґрунтувати, що, ну, по-перше, це красиво, да, для котика це красиво, коли подряпано. По-друге, подряпане крісло говорить про те, що тут вже є хазяїн, є інший котик, так? Тут живе інший котик, тому хто прийде, повинен рахуватися. По-друге, це зручно, це комфортно для кота, так? Ну і от розуміти їм нашу естетику, в принципі, ну для чого, да? У них і своє життя. От приблизно так само і людина. Тобто, тепер більш конкретно, з точки зору феноменів і по Іммануелу Канту. Значить, якщо цей світ відкривається нам лише так, як він може саме нам відкритися, але не такий, яким він є насправді, то тоді виходить, що і коли ми з графікою комп'ютерною зображуємо Всесвіт, і відносини, чорні діри, оці знову ж таки магнітари, квазари, це лише так, як ми собі це бачимо. В чому тут суттєва різниця? Суттєва різниця в тому, що ми ніколи не можемо зрозуміти цей світ, от, так би мовити, повною мірою. От. І тому, коли ми бачимо суперсучасну графіку, яка показує космічні процеси, це не більше, ніж бачення рибки з акваріуму, яка дивиться на ваш мобільний телефон. От. І, в принципі, розуміє його не більше, ніж камінець якийсь. Так? Він може змінювати кольори, якщо його повернути, він може бути яскравим і темним. Ну, от яскравий і темний, два стани, да, от так от фіксується. От приблизно так само людина з її формулами, розрахунками, вона фіксує, по суті, не більше, ніж два стани. Ближче, далі, позитивне, негативне. Нейтрон, позитрон, до речі. Бачите, чим більше ми вдаляємося в квантові явища, тут більш підтверджується теорія Канта. Значить, ми на квантовому рівні і на міжгалактичному рівні, тобто на мегарівні так званому, ми бачимо лише вже поняття і наші категорії нашої свідомості. Позитрон, нейтрон, або квазари, кварки, все це вже більше наші категорії, які накидаються як певні узагальнення на всю складність того, що ми повною мірою описати не можемо. І таким чином, вглядаючись в той світ, який, скажімо так, поза цього побутового світу, який дан нам безпосередньо, ми вже більше працюємо з нашими поняттями. І саме тому у нас виникають певні парадокси, тому що парадокси, вони зазвичай зумовлені принципом мислення. Ну, наприклад, можна вводити в оману людину в ході діалогу, тимчасово, звісно, правда, все одно відкриється рано чи пізно. От. Але можна в діалозі вводити в оману, на перший погляд, так, здаватися правим. Чому? Тому що тут мова в діалозі справа йде, в діалозі робота йде з поняттями, і саме тут і виникають ці парадокси. А в реальному світі, в принципі, ці парадокси завжди вирішуються. Ну от кот Шрёдінгера, так? Ми можемо дізнатися, в якому він стані, тільки тоді, коли вже відкриємо і подивимося конкретно, а не будемо міркувати, такий живий він чи мертвий. Да? Тобто живий чи мертвий – це ще один приклад того, що ми працюємо більше з поняттями своєї свідомості. Ну от так от приблизно Кант відгукнувся про суперсучасну графіку того, що ми бачимо. Це не більше, ніж уявлення рибки або котика про подряпане крісло. От і все. Ну, а для нас це, звісно, було не просто фантастикою, а чимось таким от, ну, не те, що неймовірним, а навіть на рівні сакрального. І коли зараз там відкриваєш чиєсь проходження, сидить там хтось за кадром, ненормативна лексика, тобі вже це слухати огидно, бо знімається оця вся пелена сакральності, <laughs> і ти просто вимикаєш, бо вже дійсно в такому контексті, з такими коментарями вже самому не цікаво. А як Кант, до речі, прийшов до цього прикладу і чому він стояв на плечах титанів, можна сказати, тому що до нього філософи, намагаючись знайти субстанцію, це, до речі, в підручниках не прописано, от тут увага, значить, тут був такий логічний крок. Значить, до нього філософи зосереджувалися на субстанції. Декарт каже, що їх необхідно дві. Вони прямо протилежні за своєю природою, мисляча і протяжна. Все матеріальне, воно може характеризуватися різними атрибутами, так би мовити, ознаками, але одна єдина залишається в ньому незмінна. Вона знаходиться у просторі, має геометричну довжину, скажімо так. Да? І тому Декарт каже, що от є протяжна субстанція, тобто те, що ми асоціюємо з матерією, а є свідомість, так? Тобто res cogita, мисляча субстанція, вона у просторі, до речі, не знаходиться. Ми можемо підрахувати, скільки мізків в аудиторії, але скільки свідомості підрахувати не можемо. І от у Декарта це дві, Спіноза каже ні. Якщо дві, то це тоді не перше начало. Якщо ми говоримо про перше начало і шукаємо його, то воно повинно бути лише одним. І тоді Спіноза приходить обґрунтовано до свого монізму. Дуже близько сьогодні, до речі, до екологічних рухів і архітектури, так би мовити, ідей екології на сьогоднішній день Спіноза згадується дуже часто як суперсучасний мислитель, тому що ті принципи, на які він виходить, не так легко можуть на них вийти і сучасні професори. А він показує, як це робиться логічним шляхом. І от у Спінози одна, Ляйбніц каже, Пані і панове, давайте так, у нас, оскільки немає тотожніх речей у світі, то і про субстанцію, якщо ми можемо казати, то тоді лише ми можемо це виводити як певний плюралізм. Тобто субстанцій може бути нескінченна кількість, тому що вони як дзеркала віддзеркалюють один і той самий універсум, але кожен з свого куточку, універсум той самий, але його віддзеркалення завжди трішечки різне. Да? Ну, от в аудиторії, наприклад, коли слухають одного викладача, то кожен студент все ж таки слухає його відповідно до того досвіду, який він має, і зі своєї точки зору. Хоча слова і лекція може бути одна і та сама. Приблизно так само з субстанціями. Вони якісно однакові, у них структура одна і та сама, але віддзеркалюють вони один і той самий універсум по-різному. У Ляйбніца тут був приклад з містом. Якщо дзеркала розставити довкола міста, то кожне з них, навіть якщо вони абсолютно тотожні одне одному, матиме зовсім різне зображення. Хоча і дзеркала тотожні, і місто є одним і тим самим. От такий у нього цікавий приклад в монадології. І от тоді ця дискусія зайшла в глухий кут, коли шукаємо субстанцію, у нас то одна, то дві, тобто то однина, то множина, і взагалі плюралізм у Ляйбніца. От, і тоді Кант каже, що який крок можна далі зробити? В принципі, ніякого тоді. Але є один вихід. Треба подивитися тоді не на зовнішній світ, не на субстанції на оці, а подивитися, як ми взагалі сприймаємо цю субстанцію. І тут Кант починає будувати свою гносеологію, теорію пізнання в першу чергу. І потім вже, сподіваючись, говорити на теорію буття. Якщо бути уважним, можна помітити, що у Сократа був схожий крок, і Кант, можливо, так само, як і Декарт, вони запозичають хід думки у Сократа. Коли філософи шукали істину і першоначала, вони просували, так би мовити, прогресивно свої ідеї, обґрунтовували, наводили аргументи свого роду. Декотрі з них теж здаються достатньо сучасними, наприклад, атоми і порожнеча Демокрита, так? Тому що от найпростіші елементи і порожнеча, да? Хоча порожнечі зараз, кажуть, немає, є енергетичні поля. Ну, тим не менш, все це говорить про те, що от запозичають ідеї у Сократа. Він просто, просуваючи своє знання, дійшов до висновку, що буде кращим кроком теж відступити, як це зробив Іммануїл Кант і свого роду Рене Декарт, і задатися таким питанням, на яке не може бути суперечливої відповіді. Якщо я скажу, що я знаю багато, тут може бути суперечність, може бути, бо завжди можна знайти щось, чого я не знаю. А якщо я скажу, що я мало знаю, тут менше суперечливості. Якщо я скажу, що в принципі ми взагалі нічого знати не можемо достеменно, я принаймні, не ми, не ви і не хтось, да, а от я, то тут я вже впевнений на 100%. І якщо я впевнений на 100%, то тут і починається знання. Хоча Сократ шукав об'єктивну істину, він якраз не був отим релятивістом.